Вона творить історію.
Это бомба, это бомба.
Ну, я не можу тут скромнічати, ну я така є по життю.
Напередодні Дня міста в Рені відбувся персональний концерт співачки Наталії Воронової. Наша талановита землячка виявила в себе неабиякий голос у дев'ятому класі і вирішила продовжити навчання в Одеському училищі культури. Ренійці знають Наталію Воронову як яскраву співачку. Вона керувала дитячим вокальним колективом «Калинка» обласного центру національних культур у місті Рені, солірує в народному вокальному ансамблю «Форте» Ренійського центру культури і дозвілля. Але коли почалась широкомасштабна війна, Наталія пішла зі сцени і занурилась у іншу творчу діяльність. Вона почала і вдень, і вночі плести гердани.
Це кайф. Я ж кажу, це як наркотик, від цього, ну, дуже важко відмовитись. Мене якось знайома спитала, чому я перестала співати. А зараз е, дуже багато пісень переосмислюється по-іншому. І я починаю співати, і в мене ком в горлі. І це дуже тяжко. Дуже. І я не можу. Є декілька пісень, які я хотіла би співати. Я почала їх вивчати. Це було ще влітку. Це неможливо. Це я, я співаю і я плачу.
Як Наталія знайшла в себе сили повернутись на сцену?
Це сталося на День Конституції. З концерту всі могли бачити, що в мене є дуже гарні друзі. Це колектив «Форте». І якось так вийшло: Наташа, допоможи, давай, давай. І якось воно поступово вернули мене, мене туди. І знаєте, коли ну, в мене не було таких перерв великих без співу. Так само було, коли, коли я пішла в декретну відпустку. Так само посиділа рік чи два, і потім вже, я не знаю, почало тягнути туди. Я спочатку в караоке співала, а потім вже повернулася в світ вокалу. І так само і тут те саме було. Вони почали мене звати до себе, а я не можу відмовитись, і якось воно пішло. Ну і це сьогодні були такі пісні більш-менш такі веселі. А тоді ми починали, не починали, можливо, продовжували після тієї перерви, більш такі серйозні пісні. У нас у Форте дуже багато є серйозних пісень, вони більш, можливо, конкурсних, але вони є. І саме за цим я туди і пішла. А потім вже, знаєте, я навіть не згадаю, щоб в нас були якісь, як я люблю казати, гопцаца. Вони, це ось ця молдовська пісня, вона більш-менш така. Але зараз ми співаємо в основному тільки щось таке м, про сьогоднішній час. Тому і, можливо, воно мені близьке таке. Але сьогодні в концерті вже і були такі пісні, які я вже так трошки, знаєте, відійшла від суму, і мені хотілося показати людям. Щасливим бути, шалено щасливим! Я була в Німеччині в, вдалині від дому, і коли прослухала цю пісню, мене, знаєте, як, якось так надихнула вона, і вона там каже, в житті повинен, ти повинен бути щасливим, ти сонечко, а я така в житті є. <laughs> Ну, я не можу тут скромнічати, ну я така є по життю. Тому вона для мене стала дуже-дуже такою близькою, і мені хотілося показати це людям, що е, так, в нас дуже багато поганого трапляється в житті, але незважаючи ні на що, ми повинні мати щось, ради чого ми живемо.
Я хочу побажати Наташі, щоб вона співала ще довго. Пісня лікує, бо в неї був період, коли вона не співала. Це була е, моя особиста трагедія, е, тому що я вважаю, що дівчата такі повинні співати, дарувати своє мистецтво іншим.
Як зазначила Марина Мунтян, в репертуарі Наталії Воронової є естрадні і народні пісні. Вона виконує патріотичні і джазові композиції, співає лірику.
Від лампади свічку запалила і дивилася на неї, як море.
Цього вечора Наталія виконала пісню, яку написала ренійська поетеса Лілія Олійник.
Виконала душевно, і так, як вона була у мене усередині, ти це відчула, і це дуже добре. Я дякую тобі. По-перше, перше, ти виконала мою пісню на моєму ювілейному вечорі, коли мені виповнилось п'ятдесят років, я запросила Наталю, скажу, заспівай, будь ласка, таку пісню, яку я не можу заспівати, бо в мене ком у горлі був. Вона теж стосувалась Бога, віри. І я хочу, щоб біля тебе був такий маленький янгол-охоронець. Вони є у нас там, хай він буде тут, поруч, і він тебе оберігає. Я бажаю тобі успіху. Ти та людина, біля якої хочеться зігрітися.
Колеги з обласного центру національних культур у місті Рені вирішили присудити Наталії Вороновій титул «Голос Рені», що було підтримано бурними оваціями. Що цікаво, батько нашої героїні Сергій Грабченко вперше у житті побачив доньку на сцені.
Вы знаете, я вам скажу даже больше. Я вообще-то не, не такой большой любитель таких концертов. Вот. Но то, что я сегодня увидел, это вообще что-то. Это бомба, это бомба. Честное слово, откровенно говорю. Такого я не ожидал.
Не, я знал, что у нас дочка э, может что-то организовать, но такое, это, это вообще, это феноменально.
Ну что, мне понравилось, как она сегодня выступила. Молодец, и коллектив хороший, и люди вокруг ее окружают хорошие. Молодец. Я очень рада, что у нее такие хорошие друзья.
Вона, знаєте, така бджілка. От саме про неї склали цю, от, як то кажуть, що працьовита як бджілка. Вона дуже талановита і дуже працьовита. Е, як вона е, запам'ятовує тексти, і як вона навчає інших, і от запалює все навколо себе, вона дуже талановита. Їй е, підвласні як е, фолк, так і поп. Вона талановита в усьому. Вона, у неї золоті, вона майстриня. Вона робить такі вироби, які ми представляли неодноразово. Вона представляла Україну в інших країнах і завжди з захопленням всі дивилися на козацькі Бессарабії, де ми, от у нас в Одеській області є два, в нашій стороні такі два фести: Козацька Бессарабія і наш фестиваль український. І завжди люди у захваті, бо вона робить ці вироби не тільки просто там гарні вироби, а вона занурюється в це, вона творить історію, вона відтворює орнаменти і завжди презентує потім, тому це гарний такий вигляд має. Вона вміє працювати з дітьми. Вона так з ними так теж дуже добре добирає репертуар, і дівчата з задоволенням у неї там займалися, ходили до неї, і «Калинка» такий колектив був, який дзвенів, голосів. <laughs> Вона дуже гарний товариш. Вона така завжди прийде на допомогу. І тому що у нас така от Ц Н К, ми так, ми завжди вважаємо себе такою родиною більш ніж просто колектив і аматори, а така родина, яка завжди якось і в біді, і, і в радості.
Ой, ви чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, бо вони маленькі.